Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчатка. Я вас щиро всіх вітаю та цікаве і незвичайне заняття починаю. Запрошую вас у світ професій завітати. Няня у садку, як ненька, чепурненька та гарненька, прибере та нагодує, на роботі не нудьгує, одягтися допоможе і хустиночку знайде. Без неї наш новенький в садочку пропаде. Пожежник – ось професія, гідна нагород. Ви люди з великим серцем, вам кожен буде радий. Робота у вас складна, але все ж тим не менше. Ви герої справжні. Лікарем працюю радо, всіх лікую залюбки. Припишу вам лікування, і хвороби зникнуть всі. Водій автобуса щоранку на зупинці біля ганку діточок везе до школи, не спізнюється ніколи. Він у лісі проживає та за лісом доглядає, сосни садить та пильнує, звірів взимку він годує. Це лісник, він любить ліс, а ще він грибів приніс. Перукар – це чарівник, зачіски робити звик, пофарбує, підстриже, різну моду дожене. Водолаз пірна у воду, має він таку роботу, шукає зниклі кораблі, він ніби риба у воді. Шторм його не налякає, адже він штурвал тримає, через море й океан водить судно капітан. В саду працює садівник, дерева обгортає, кущам він форму надає, троянди поливає. Створив він затишок в саду, охоче я туди іду. Слоненяті чи качаті, кошеняті чи курчаті, дасть пігулки він відвар, друг тварин ветеринар.
Кухар варить борщ і суп, голубці готує, він дорослих і малят смачно нагодує. Вчитель кожен день дітей зустрічає, на уроках їх навчає математики і букв, і усіх складних наук. Рівну цеглу викладає, дах старанно покриває. Каменяр і покривельник носить назву будівельник. Вихователька чудова, грає з нами знову і знов, на прогулянку збирає, всіх нас тепло одягає, дозволяє в групі грати, вчить нас добре рахувати. Космонавт у кораблі відлітає від землі, буде космос він вивчати, землю з неба розглядати. Зникло світло, обірвалось, ми всі темряви злякались, ми електрика гукали, та нічого не вмикали. Він дроти перевіряв, потім все зремонтував. Зброю у руках тримають, Україну захищають, гідні, гарні вояки, ще й славетні моряки. Коли трошки підросту, теж у армію піду. Він комп'ютер добре знає, він програми вмить скачає. Ця професія нова, програмістом буду я. За фортепіано поважно він сідає, мелодійно, гарно пісню він співає, виступає музикант, всі навкруг кричать «талант». Фермер землю обробляє і чекає на врожай. Якщо гарно вродить жито, буде фермер добре жити. Як рубанком дошку чистить, летить стружка золотиста з-під рук майстера, тож колір, як цей мастер зветься? Столяр. Продавець у магазині посміхається нам нині, покупців він поважає, він артикули всі знає. Фарби та мольберт тримає, всю красу він помічає. Художник вміє малювати, картинами нас дивувати.
Бачите, скільки важливих і потрібних професій. Навіть не знаю, яку ж то обрати. Будівельником я б залюбки зводив будинки, дитячі садки, і космонавтом теж хочеться стати, серед зірок і планет політати. Кухар – професія також хороша, бо куховарити вправно він може. Шлях оберемо в житті я і ти, тільки спочатку нам слід підрости.